Всім, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами осінній сорт груші з дуже гарною товарністю, гарною врожайністю і дуже гарним смаком під назвою Тавріческа. Збір цього сорту в центральній Україні приблизно кінець вересня. Споживання плодів перша, друга декада жовтня. Не затягуйте з споживанням до листопада місяцю, бо вона починає перестигати. Коли зриваються плоди, груші мають зеленкуватий колір. Коли вони достигають, вони мають чисто ось такий жовтий колір. Груша в розрізі, бачите, м'якоть біла, дуже соковита. Цей сорт підійде тим, хто полюбляє сорти груші, які топляться у роті. А м'якоть масляниста, дуже соковита. Дивіться по соку. Давайте спробуємо по смаку. М-м. З'їдається ось повністю з качаном. Вона розтопилася у роті. Не відчувається ні кісток, нічого. Качану зовсім нема. Дуже ароматна, баланс кислинки і цукру суперовий. Міряв Брікс по цукру, показує чотирнадцять. Сорт дійсно смачний, соковитий, який топиться у роті з гарним присмаком дюшесу. Рекомендую цей сорт для посадки в свій сад. Цей сорт в мене привитий на підщепу ВА двадцять дев'ять Айва, він з нею сумісний, дає кожен рік гарні врожаї, нема періодичності на цій підщепі. Рекомендую всім, хто хоче завести гарний, смачний врожайний сорт на початок жовтня для споживання. Вже в кінці жовтня, початок листопада він перезріває, він вже втрачає свої смакові якості. А ось перша, друга декада жовтня він просто суперовий. По болячках, по хворобах нічого не можу сказати е, поганого, бо він, ну, практично не хворіє. Один, два, три профілактичні обробки саду і все. І ніяких проблем не, не, немає, просто супер. Може докучати трохи е, грушева плодожерка. Якщо є проблема з мідяницею, теж може бути. В мене в саду, ну, не було мідяниці, так що не, не скажу нічого. Так, сорт мені дуже сподобався, він смачний, гарний, товарний для дачного споживання, для посадки на дачу, сорт незамінний. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал. Так, всім гарного дня, до побачення.